На другий день візиту Петра Порошенка до Бельгії заплановані зустріч в НАТО, а напередодні глава держави зустрівся з керівництвом Європейського Союзу. Про результати перемовин розповість Наталя Фібрік.
Сьогодні глава держави відвідує штаб Верховного головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі біля бельгійського міста Монс. Там пройдуть переговори із генералом Філіпом Брідлавом. Ну а у другій половині дня Петра Порошенка на переговори очікує генеральний секретар НАТО Йенс Столтенберг. Після зустрічі обидва політики дадуть спільну прес-конференцію. Ну а напередодні Петро Порошенко зустрівся із керівництвом Європейського Союзу, президентом Європейської ради, президентом Єврокомісії та головою Європарламенту. Під час спільних заяв для преси очільники ЄС говорили про те, що Європа стоятиме на боці України, доки та рухатиметься шляхом реформ. Стосовно європейських санкцій проти Росії, то їх ЄС буде зберігати, поки Росія не виконає Мінські угоди. Зона вільної торгівлі України та ЄС запрацює із 1 січня 2016 року, і тут на Росію вже ніхто озиратися не буде, запевняли учасники зустрічі. Однак Жан-Клод Юнкер наголосив, що ЄС приймає мову діалогу, а не мову погроз, і анонсував на понеділок наступного тижня тристоронню зустріч Україна, Росія, ЄС.
It is an opportunity for our trade exchanges to increase and foster job creation and economic development.
Це можливості для нашого торговельного обміну, для створення робочих місць. Разом з українською владою ми долучені до консультацій з Росією. Деякий прогрес був досягнутий, але не всі розбіжності вирішили.
Together with the Ukrainian authorities, we have engaged in bilateral talks with Russia to address concerns that have arisen in the context of
21 грудня відбудеться зустріч у Брюсселі, і це останній шанс знайти спільне рішення.
Ukraine is aware of these restrictions and the expected damage to the Ukrainian economy.
Україна розуміє, що для нас означають обмеження з боку Росії і можливі економічні втрати, але ми готові заплатити цю ціну для нашої свободи та європейського вибору.
But we are ready to pay this price for our
Також Петро Порошенко запевняв своїх європейських співрозмовників, що Україна готова впроваджувати всі потрібні реформи для отримання безвізового режиму з ЄС, який, вірить український президент, запрацює уже наступного року. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Брюсселя, ТСН 1+,1.